Як проявляється дефіцит білку в організмі? Ну, перш за все, це зовнішній вигляд, тому що основний структурний компонент шкіри колаген білкової природи, кератин волосся і нігтьової пластини теж білкової природи. Плюс, якщо дівчата старшого віку худнуть, знижують вагу і мають при цьому дефіцит білка або проблеми з його засвоєнням, то, звісно, шкіра буде дряблою і м'язи будуть також дряблими. Тому на ці питання особливо варто звернути увагу. Наступний момент – це стан нашого імунітету, тому що клітини крові, які відповідальні за швидку зустріч з якимись збудниками і запуск цієї захисної функції організму, вони теж відбудовуються з білка і мають досить короткий період життя, тому будівельний матеріал якісний має надходити постійно. Третій компонент – це загальна слабкість, це відчуття такої розбитості, яке буде напряму пов'язано з рівнем гемоглобіну в організмі, а він теж білкової природи, і рівня ферритину. Дуже багато жінок мають з цим питання. І при цьому можна їсти залізо відрами, як я називаю, але якщо не буде транспорту, а транспорт – це білок, то результати будуть дуже-дуже мінімальні і 100% не задовольнять її власницю.